Всім привіт, Діви! Ваш гороскоп на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Грудень – це період планування завершення важливих справ та поступового руху до більш стабільного і впевненого майбутнього. Місяць принесе багато моментів, коли потрібно буде розставити пріоритети, довести все до ладу і підготувати фундамент для нового року. У грудні у вас буде велика ймовірність отримати визнання на роботі, підвищення, бонус. Не бійтеся звертатися на роботі за переглядом зарплати чи сміло просіть підвищення. Ваша природна уважність до деталей, відповідальність і організованість цього місяця будуть особливо цінними. Це може допомогти закріпити довіру керівництва або показати себе з найкращого боку. У фінансах можливий приплив коштів, додаткові доходи, повернення старих боргів або несподівані бонуси чи подарунки. Якщо ви плануєте інвестувати чи витратити гроші з розумом, наприклад, на освіту, саморозвиток чи якісні речі, цей місяць може бути доволі комфортним для таких рішень. Будьте цілеспрямовані, дисципліновані і зважено розпоряджайтеся своїми ресурсами. Грудень може закласти гарний фундамент на дві тисячі двадцять шостий рік. У середині місяця можливі труднощі, особливо з десятого по чотирнадцяте грудня. Напруження на роботі або конфлікти з колегами чи керівництвом. Краще бути стриманими, уникайте гордості і не піддавайтеся емоціям. У фінансах важливо вести бюджет розумно. Свята, атмосфера кінця року, бажання купити щось до нового року – все це може спокусити на зайві витрати, ви це розумієте. Великі ризиковані інвестиції чи покупки в грудні не найкраща ідея. Краще обирати перевірені та безпечні варіанти. Якщо ви плануєте кілька важливих проєктів, то може виникнути сильне навантаження. Перевантаження і спроба охопити все і одразу може вас виснажити, тому важливо слідкувати за своїм балансом. Отож, як скористатися моментом найбільш ефективно? Використайте початок місяця, щоб планувати свої фінанси.
Позначте основні доходи та витрати. Сформуйте бюджет без ризику. Відкладіть кошти на фінансову подушку. Якщо ви відчуваєте натхнення, заявляйте про свої ідеї чи проекти на роботі. Зараз вдалий час, щоб проявити ініціативу. Уникайте значних імпульсивних покупок або інвестицій. Зважуйте свої рішення, оцінюйте ризики. Намагайтеся не брати на себе занадто багато. Краще робити менше, але якісно. Це допоможе зосередитися і не вигоріти. Запишіть важливі для вас дати. друге, третє та п'яте грудня ідеально планувати фінанси та підписувати контракти. З сьомого по восьме грудня можна проявляти ініціативу на роботі та пропонувати нові ідеї. З п'ятнадцятого по сімнадцяте грудня буде сприятливий період для отримання матеріальної винагороди, підвищення чи додаткових доходів. З двадцять першого по двадцять третє грудня вдалий час для інвестицій у саморозвиток, освіту, купівлю потрібних речей без великих ризиків. двадцять, з двадцять восьмого по тридцяте грудня буде сприятливий кінець місяця для завершення робочих проєктів та закриття фінансових питань. А тепер найцікавіша тема – любов та стосунки. У грудні дівам важливо звертати увагу на якість комунікації. Ви можете особливо гостро відчути нюанси настрою інших людей. Тобто відчу-, можете відчувати інших людей, а також більше аналізувати, ніж зазвичай. Це допоможе краще розуміти оточення, але не варто надмірно все контролювати. Легкість і довіра принесуть більше гармонії. Сприятливі дні для спілкування – четверте, дев'яте, п'ятнадцяте, вісімнадцяте та двадцять друге. Дні, коли краще уникати непорозумінь – шосте, одинадцяте, двадцяте та двадцять сьоме. Скажу декілька слів і про здоров'я та загальний стан організму. Грудень сприятиме внутрішньому заспокоєнню. Ви можете відчувати бажання упорядкувати простір навколо себе від робочого столу до планів на майбутній рік. Займайтеся тим, що підвищує вашу стабільність і відчуття контролю. Моя вам порада. Не намагайтеся робити все за один раз. Маленькі регулярні кроки значно ефективніші.
Отже, підсумуємо все вище сказане. Діви – головний фокус місяця. Завершення, порядок і структурність. Місяць дає вам шанс завершити важливі процеси, підвести підсумки року і створити якісний план на майбутнє. У спілкуванні важливо враховувати емоційний стан інших, а в роботі зберігати стабільність і не поспішати з різкими рішеннями. Всіх вам благ, бережіть себе. До зустрічі у наступних відео.